Як оформити Д Т П? По-перше, забезпечте безпеку іншим учасникам руху. Увімкніть аварійні вогні та розмістіть знак аварійної зупинки, якщо це можливо. По-друге, швидко оцініть ситуацію. Якщо є постраждалі, негайно викликайте швидку допомогу. Якщо Д Т П незначне і між двома транспортними засобами, перевірте можливість використання Європротокола. Це процедура оформлення Д Т П без участі підрозділів Національної поліції. Якщо самостійне оформлення неможливо, викликайте поліцію. Третє. Обміняйтеся з іншими учасниками Д Т П контактними даними, інформацію про транспортні засоби, даними страхових полісів та іншими важливими деталями. Четверте. Задокументуйте подію, зробіть фото та відео місця Д Т П, пошкоджень транспортних засобів і дорожніх умов. Оформіть Д Т П, використовуйте Європротокол або за участю представників Національної поліції. Якщо є свідки аварії, запишіть їхні контакти. Це може допомогти в подальшому врегулюванню справи. І останнє, якнайшвидше зверніться до страхової компанії або до М Т С Б У в разі відсутності полісу винуватця та дотримуйтесь подальших інструкцій щодо врегулювання страхового випадку.